Виникає якась проблема, і колеги кажуть, а давайте погуглимо. А я кажу, а може давайте спочатку подумаємо. <laughs> Давайте спочатку подумаємо. Йому важко гуглити, а от подумати він може.
Це декани про кар'єру. Сьогодні з нами декан факультету математики і інформатики, доктор технічних наук, професор Жолткевич Григорій Миколайович. Григорію Миколайовичу, факультет математики найстаріший, як мені здається, інформатика вже додалася. Якщо казати про математика як світогляд і професію, як це бути математиком? Як склалася саме ваша кар'єра з вашою технічною освітою? Ким ви взагалі бажали бути, коли вступали до математичного факультету, або що ви, що ви закінчували?
Я закінчив механіко-математичний факультет, ну, не Каразінського, тоді університету імені Горького у Харкові.
Як ви себе бачили?
Знаєте, тут була така ситуація. Десь в четвертому класі мені бабуся дала таку книжку Перельмана «Цікава астрономія», і мені дуже захотілося стати астрономом. Після я зрозумів, що там потрібно для того, щоб розуміти всі процеси зіркові, треба, потрібна фізика, і мене зацікавила фізика. А потім я зрозумів, що мене цікавлять не фізичні процеси, а формули, які їх описують. І, і тоді вже, там, мабуть, це було з дев'ятого класу, я вже хотів бути математиком. Ну, до речі, це <clears throat> сімейна традиція. У мене мама була математиком, і дід був математиком, тобто, але вони не нав'язували мені, <laughs> мені шлях у житті. Це мій вибір був.
Ну, просто цікаво, як це бути математиком?
В певному розумінні, мені здається, що математика – це така пригода весь час, інтелектуальна. Бо весь час приходиться думати з...
Звідки ви знаходите цей корм для вашого мозку?
<laughs> Взагалі можна знайти де, де завгодно. Дивіться, математика займається чим, чим завгодно. Є така потужна організація, називається Американське математичне товариство, і вони колись випустили такий буклет, для, до речі, для абітурієнтів американських. <clears throat> Він був, він називався так: «Якщо у тебе ступінь з математики, ким ти можеш працювати?» І там було, там було сто двадцять п'ять спеціальностей, починаючи, ну, від професійного математика до фінансового аналітика, інженера, ну, кого завгодно насправді. Бо математика дуже базова наука, вона всюди використовується, і людина, ну, от, скажімо, приклад такий, у нас в свій час навчався Путятін, от, і ми дум... на кафедрі прикладної математики, і було таке е, враження, що він стане математиком. Але він поїхав в Лондон, Там закінчив Лондонську школу економіки, і зараз він працює в одному з найбільших брокерських компаній на лондонській біржі. Його доход там обчислюється шестизна... річний, з шестизначною сумою в, в фунтах стерлінгів.
Це така штучна професія. Штучна, це ж не професія, да? Ми можемо сказати, що математик – це е, освіта.
Я би сказав, що, що це навіть спосіб сприйняття світу. Математик ніколи нічому не вірить. Це все має бути доведено. І в цьому сила математики, що нічого не приймається на віру. Приймаються на віру тільки доведення. Ну, не на віру, а такі, які можна перевірити.
Григорію Миколайовичу, ось ви пам'ятаєте своїх студентів тридцять років тому, двадцять років, десять зараз?
тридцять років зараз я скажу, тридцять років я пам'ятаю, я ще працював,
Ви ще не були викладачем?
я ще не був викладачем, двадцять років я пам'ятаю. Вже.
Вони змінюються?
Мені більше подобається порівнювати студентів, коли вони вступають на перший курс і коли вони захищають, там, скажімо, бакалаврську свою першу роботу. І ти бачиш, що це зовсім інші люди, що вони виросли.
А що відрізняє людей, які обирають математику?
І...
Ну вони ж інші, я розумію, що вони взагалі інші.
Я не думаю, що вони інші. Ну, просто їм цікаво знаходити зв'язки. В певному розумінні математика схожа на гру. В певному розумінні це люди, які застрягли в дитинстві, вони хочуть грати.
Де вони працюють потім?
О, дуже багато де е, ми, наших випускників.
Де вони можуть, можуть продовжувати грати?
Я вже казав про фінансову аналітику, це, це, це дуже така типова, типу, типовий шлях матема, математика, який вирішив там, скажімо, робити кар'єру, там, заробляти великі гроші. Е, є у нас студенти, ну, випускники точніше, які працюють, зараз дуже багато працюють в ай ті-сфері, там, скажімо, один з наших випускників, він senior researcher в Google Research. Там, е, е, і там в, в Google, в Google не один наш випускник працює.
Ви так скромно про це кажете.
Далі, а далі, взагалі-то людина з математичної освіти може займатися чим завгодно, тому що, ну, треба тільки над собою попрацювати. То я просто по собі знаю, я ж прийшов з чистої математики в, в сферу, так би мовити, промислову, коли почав. І перше, у мене було таке, Перші півроку в мене було таке враження, що десять років в школі, п'ять років в університеті, три роки в аспірантурі, вони нікому не потрібні. <laughs> Поки ти не зрозумієш, що все, що тобі було, можна застосувати. Але тут сам, сама людина має, має, має знайти свій, своє бачення того, як її знання можна застосувати. А далі, а далі починається знову гра. Гра, але вже в іншій сфері. Ну, тобто, тут дійсно є певний шок після університету, бо багато чого, чому нас навчали, але воно достатньо абстрактне. І наскільки ти здатний цю, ці абстракції зробити живими,
Я розумію, що працевлаштуватися, будучи математиком, не складно. Тому я скоріше запитаю, хто полює на ваших студентів, на ваш, на ваших випускників.
не, не складно. Ну, дивіться, у нас зараз є достатньо, воно було достатньо до війни, взагалі достатньо успішна така програма. Це, мабуть, вже років дев'ять пройшло або десять. До нас звернулася така собі компанія Roche. Roche – це одна з, один з фармацевтичних лідерів у світі. Ну, ковідом, мені здається, вони не займалися, але вони спеціалізуються більше на ліках проти онкологічних захворювань. Ну, вона одна з трьох найбільших компаній у світі фармакологічних. Там е, я ніколи не зна, не знав, але тоді, е, тоді мені розказали, що насправді е, виробництво ліків – це індустрія, схожа з космічною індустрією. Я ніколи не задумався, але для того, щоб запустити ліки в про, ну, розробити і запустити новий від ліків в продаж, проходить десять-п'ятнадцять років. Від ідеї до, до, до кінця. От, і бюджет, відповідно, обчислюється мільярдами доларів. От. І там дуже важливо, річ навіть не в хімії чи не біології, а річ у тім, наскільки те, що ми придумали, наскільки воно відповідає задуму, наскільки воно має лікувальний ефект, наскільки воно не має побічних ефектів.
Не в складі, а в тому, скільки було складне було дослідження.
І там дуже важливо, що багато часу займає так звані клінічні дослідження. Тобто ліки, лі, лі, ліків зробили, а далі ж треба впевнитися, що вони, по-перше, лікують, а потім, а по-друге, не вбивають. От. І оце дуже велика така дистанція. І там є така спеціальність, яка називається біостатистика. Це люди, які от в результаті клінічних досліджень, тобто хворим дають ліки, ну там ціла є технологія, як комусь плацебо дають, комусь ліки, порівнюють одне з іншим. В результаті Будується величезний, величезний датасет, і з цього датасету треба зробити висновки. А чи дійсно немає побічних ефектів небажаних, а чи дійсно є лікувальний ефект, ну і так далі. Там багато своїх е, проблем. І оцим займаються біостатистики. Вони обробляють результати клінічних досліджень для того, щоб можна було зробити ці висновки. Результатом є, оцінюють в кінець кінцем ці результати, оцінюється така собі регуляторний орган американський, він називається Food and Drug Agency. От. Якщо ви отримали ліцензію цього Food and Drug Agency, то ви можете продавати ліки в Сполучених Штатах Америки, а значить, майже всюди в світі. Там дуже жорсткі норми, там, і тому компанії дуже багато вкладає.
І зараз ця компанія має відношення до нашого університету.
І, ну, і, і якраз вона тоді до нас звернулася для того, щоб започаткувати от підготовку таких фахівців в Україні.
Чому вони саме до нас звернулися?
Вони їздили тоді, там була така делегація представницька, яку очолював Vice President for Research цієї компанії. От, вони були, були в Харкові, вони були в інших містах, але вони зупинилися на нашому університеті, саме, саме на, на математ... виходячи з математичної школи, яка тут є. І дійсно ми, ми з їх партнером, який представляв їх інтереси в Україні, тут започаткували таку, таку спеціальну програму, додатково вона не є програмою освітньою в розумінні Міністерства освіти, додаткову підготовки фахівців з біостатистики, і дуже успішно це працювало.
Тобто це, це завдяки саме нашій каразінській, харківській математичній, математичній школі.
З Харківській математичній школі.
А можете, можете зараз про неї?
Вона знана у всьому світі. Ну, Харківська математична, можна сказати, але я, я не хочу сказати, що тоді вже була Харківська математична школа.
Чим вона, чим вона відома?
Ну, перший відомий математик харківський, ну, умовно кажучи, харківський, він в тому розумінні, що він навчався в Харківському імператорському університеті, він закінчив. Але потім його позбавили диплому за те, що він не ходив <laughs> у неділю на Божу службу. Ну, так, так, так було. Був Михайло Остроградський, це відомий, ну, там, Коші, Остроградський, ну, це приблизно одного класу математики. До речі, вони, ну, вони були друзями, бо коли тут До речі, Остроградського був учителем ректор Харківського університету Осіповський був такий, він третій, мені здається, ректор, якщо там подивитися, де портрети, він третій. Він не був видатним математиком, але він був дуже талановитим педагогом. І він, ну, як кажуть, він запалив отой факел у молодого Остроградського. І коли його позбавили диплому, і, і фактично в нього тут кар'єра була закрита, батько його був невеликий такий поміщик, він зібрав все, що там можна було зібрати, і молодий Михайло поїхав в Париж. Там зійшовся з Коші, а Коші тоді був це математик номер один. От, і там захистив дисертацію, а потім його все ж таки визнали, його запросили як академіка Санкт-Петербурзької академії наук. От, ну, звичайно, в Харків він вже не повернувся, бо академіки е, тоді мали жити в Петербурзі, у них то, то було обов'язково.
Яким чином зберігається ця династія?
Е, ну, це людей збері... Це насправді просто зберігати коло спілкування, просто людей.
Тобто вони до вас звернули? Це певний світогляд, або це певна проблематика, яку досліджують лише тут, а там не досліджують. Або це певний рівень підготовки, або освітній рівень. Тобто вони звернулися саме до Харківської школи.
Школа все ж, школа все ж таки це проблема, це проблематика характерна, яка цікава тут, яку тут є фахівці, які цією проблематикою займаються.
Які зараз кафедра у вас?
Ну, у нас зараз всього чотири кафедри, вони так побудовані, щоб вони покривали спеціальності навчальні.
Все. Угу.
Та, та, у нас є кафедра е, фундаментальної математики, тобто чистої математики. Ну, якось українською чиста математика не звучить, хоча в англомовній е, традиції pure mathematics – це ну, стандартний термін. Тому ми вибрали тембер, термін фундаментальна математика. Ну, тобто математика, це чиста математика.
Але це чиста математика.
Прикладна математика, вона орієнтована більше на застосування. До речі, школа прикладної математики. До речі, в Харкові достатньо, достатньо прикладна математика. Якщо е, таким центром математики дослідним в Харкові завжди був фізико-технічний інститут низьких температур. Там працювали е, видатні люди, такі як академік Погорєлов. Ну, може, може хтось і навчався по його підручниках в школі. Е, от, е, це видатна людина, він, він, він розв'язав четверту проблему Гільберта. Тобто е, це, це знакова річ. На, <clears throat> На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, так, тоді був одним, один із математиків номер один, Девід Гільберт, такий німецький математик, і він сформулював проблеми на наступне сторіччя для математики, і там їх було двадцять шість, якщо я не пам'ятаю. І от, тобто людина, яка розв'язала проблему Гілберта, Гільберта, це все ж таки це, ну, це вищий клас. <laughs> Так от Олексій Васильович розв'язав таку, таку проблему. Четверта проблема пов'язана з геометрією. Е, була дуже сильна, дуже сильна школа е, математичної фізики. Ну, взагалі, е, оце м- поєднання фізики і математики, воно дуже характерне для Харкова. Тут також академік Марченко Володимир Олександрович, до речі, йому, йому вже сто два роки, він живий ще, працює. На жаль, так, він працює музика.
Тому що працює мозок.
Ну, на жаль, коли почалася війна, він з Харкова виїхав до дітей в Канаду, але все одно, тобто сто два роки це треба ще дожити.
Ну, він зміг сто років виїхати.
Там, от. І велика школа теорії функцій, ну це більш, більш таки чиста математика. Ну, коротше кажучи, тут
Це кафедра прикладної математики. А ще які?
кафедра прикладної математики, да, і що стосується прикладної математики, тут так, також у нас є школа професора Коробова Валерія Івановича. Це школа теорії керування. Теорія керування – це така специфічна математика, саме прикладна, вона виникла у зв'язку з необхідністю збивати ракети, збивати літаки. Ну, протиповітряна оборона базується на результатах теорії керування, а далі воно стало, це, це було поштовхом, а далі воно фактично використовується всюди. Якщо об'єктом треба керувати, то як їм керувати для того, щоб досягти певної мети? Про це теорія керування. От, так от Валерій Іванович цікавий тим, що він фактично використав в теорії керування результати, які були отримані, мабуть, одним з, мабуть, найвидатнішим математиком, який працював у Харкові, це Олександр Михайлович Ляпунов. Він створив теорію стійкості розв'язків диференціальних рівнянь. Він походить з Петербурзької школи, він учень Чебишева. Але І, і, і там у нього була така в теорії керування, такі фун... зараз це називається функція Ляпунова, за, за допомогою якого можна там вирішувати певні е, ситуації. Так от Валерій Іванович узагальнив ці, е, цю техніку на керовані системи. Він назвав це функціями керування, але це аналог функції Ляпунова, але для систем керованих. Тобто це, це також дуже цікава така, такий, але це суто прикладна математика, вона, вона просто виникла з проблеми П П О.
Вибачте, можливо, це буде таке дивне питання, але як працює математик?
Значить, є два, дві частини роботи. Перша робота цікава, друга, друга не дуже. Перша частина, ну, можна сказати, три. Ну, багато треба читати, це, це зрозуміло.
Що, що читати?
Ну, спеціальну літературу, ну, літературу так, звичайно.
Спеціальну літературу.
Ну, непогано читати взагалі все. <laughs> От, е, а далі е, жодного результату, який я отримав, я не отримав за, за столом. Я отримав в дорозі, я ходив, гуляв, думав.
Вот, я, я, я саме про це і хотіла спитати.
Ти ходиш, продумуєш е, в голові там.
Угу. Тобто це не пов'язано з сидінням за комп'ютером або з, за столом.
Е, за комп'ютер, е, за столом вже ото третя частина, коли ти оформлюєш результати.
Неприємно. Угу.
Бо насправді, коли вже доходить до того, що це все треба записати, от тоді можна, ну, для мене принаймні, можна сісти за стіл, так, і використати раніше ручку, зараз комп'ютер.
Тобто ви читаєте те, що записали вже інші в першій частині.
Ну, для, для початку, якщо є якась задача, то треба подивитися, що люди взагалі про це, про це знають. Бо, ну, дуже не хочеться, щоб твій вихід, винахід був новим велосипедом. Ну, ну це відомо.
Ту, та література, яку читають математики, інші просто не зможуть прочитати.
Я, я не пам'ятаю. Це, мабуть, Генрі Гейне сказав. Математики, як французи, все перекладають на свою мову. <laughs>
Тобто це окрема мова, яку можуть прочитати лише, лише математики.
Ну, то це специф... Вона не є таємною мовою, але її треба вивчити. Ми, ми ж коли хочемо спілкуватися, там, я не знаю, з французами, ми, ми вчимо французьку мову, так. Або з, з англійцями, то вчимо англійську мову. Нещасні англійці, вони іншої мови, крім англійської, ж не знають.
Серед ваших студентів більше е, дівчат чи хлопців?
Ви знаєте, приблизно порівну, приблизно порівну.
Це порівняно? Тобто це взагалі не залежить з, з мозоком?
Ну, були такі е, трішечки сексист, сексистські жарти про те, що математика не для жінок, е, що математична логіка з жіночою логікою несумісні. Але це насправді це стереотип.
Стереотип.
Ні.
А що ви могли порадити батькам, які бажають, щоб дитина мала, ну, я не буду казати математичну освіту, але мала бажання, при бажанні <laughs> її отримати?
Знаєте, е, от, мабуть, все ж таки є період, е, періоди дити-, в дитинстві, коли виникають певні, е, певна зацікавленість тієї чи іншої галузі знань.
Коли формується цей хист?
Математика формується, цікавість до математики достатньо рано. І якщо дитині там от шість, сім, вісім років, це не значить, що вона там має вищою математикою займається, але коли їй там цікаво е, рахувати, знаходити якісь зв'язки, вирішувати якісь такі логічні, жартівливі задачки, от там формується зацікавленість, і далі вона, вона ну, зберігається протягом життя. Якщо в цей, цей час пропав, то далі, там, скажімо, десь, мені казали фахівці, десь з дев'яти років виникає зацікавленість, там, скажімо, до природничих наук більше. Ну, те, що бачиш, і там, от. Тобто математика, цікавість до математики виникає раніше, ніж для до природничих наук.
Вона раніше.
Ну, до мов я не знаю тут.
Якщо б ви були, ну, наприклад, не буду казати міністром освіти, але мали вплив на освіту шкільну, що б ви змінили? Або якщо навіть не про освіту, а про розвиток суспільства.
Ну, я, я, я вам хочу сказати, що тут насправді, з моєї точки зору, от підготовка математична спотворена. Вона спотворена ось чим. Математика не про... Є таке дурне висловлювання алгоритмічне мислення. Це не поєднані речі. Алгоритм, він не передбачає ніякого мислення. Це механічна процедура просто. Ми написали, там, її може виконувати, хто вміє виконувати ці кроки, от, от він виконує алгоритм.
Використання формули.
Тобто це якраз не мислення. Мислення – це щось інше, яке не передбачене фактично. І в певному розумінні, от, але все-таки оцей підхід дати рецепти, вирішувати ці, ті чи інші задачі, цей підхід, з моєї точки зору, безперервний.
Факультет може сформувати такий підхід у майбутніх вчителів або сучасних вчителів
Ми спеціально, ми спеціально відкрили спеціальність середня освіта математика, бо ми не займаємося на своєму факультеті.
саме на своєму факультеті?
Ми, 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 саме тому, що ми не, Нас не влаштовує те, те, що відбувається.
Угу.
До речі, ну, шкільні вчителі, які пройшли механіко-математичний факультет, наш, який став факультетом математики, інформатики, ну, це кращі вчителі. Ну, дійсно, вони там всі ці конкурси, найкращий вчитель року, року, у них переможці олімпіад, міжнародних, в тому числі, це, це якраз випускники математичного факультету, а не тих людей, які готували для школи. Тобто, в певному розумінні, ну, освіта математична, вона завжди відрізнялася демократією. Ти можеш, ну, тобі цікаво, ну займайся. Ти, ти, от, немає, немає, немає ніяких проблем, але ти маєш виконати певні вимоги.
Той факт, що, що зараз математика входить практично у всі необхідні З Н О, ем, якимось чином може змінити ситуацію?
Ну, дивіться, є оця рамка кваліфіка... рамка компетентності Європейського Союзу, там є визначена просто математична компетентність, як окрема компетентність.
Угу.
Ну, мені б, з точки, мені б хотілося б, щоб можна було розвивати те, що називається STEM освітою, тобто Science, Technology, Engineering, Mathematics.
Що б вам хотілося, якщо б ви звернулися так
Я хочу сказати ось таке. У мене, у мене був аспірант, він захистився. Хлопчик, ну, у нього проблеми були великі з зіром. Я не знаю, яка там проблема, чи це воно вроджена, чи була якась набута проблема, але він фактично не, не бачить.
набути?
Ну, тобто я бачив, як він працює, у нього отакий, отакий екран і отакими літерами. Ну, то отак він бачить, ну, а якщо отак ми стоїмо там на пів метра один від одного, ти йому простягуєш руки, що він не бачить просто цього руки. От. І коли він закінчив аспірантуру, там, він поїхав в Польщу, він працював у Nokia в тому відділенні, що в Польщі. От, там була така дослідницька група, він там працював, він не, він, він не міг працювати програмістом, бо ну, він просто фізично не встигав, для нього це було неможливо. Але от як постановник задачі, як аналітик. От, і він казав, що ми, ми, ми з ним там спілкувалися, я кажу, ну от, Володя, як же ти там ти працюєш? Він каже, там, знаєте, виникає якась проблема, і колеги кажуть, а давайте погуглимо. Я кажу, а може давайте спочатку подумаємо?
<laughs>
Давайте спочатку подумаємо.
Подумаємо.
Йому важко гуглити, а от подумати він може.
Мозок математичний або будь-який людський мозок, він ну, фактично розвивається завдяки таким складним завданням. Якщо ці завдання спрощуються завдяки просто гаджетам, да, або технічним засобам,
Дивіться, тут проблема ось у чому. Я не проти.
на якому, на якому етапі важливо все ж таки його навантажувати, цей мозок?
Треба навантажити специфічними для мозку людського завданнями.
Тобто ви...
Людина може дуже, дуже добре рахувати. Ви знаєте, що це були такі люди, які там перемножали там числа, але це не математика.
це не математика.
І так, це, це, це в цирку, це в цирку здорово.
Тобто математик все це використовує.
Да, да.
Ну, давайте будемо мріяти, щоб в нашій державі математиків було якомога більше. <laughs> Тому що, як ви сказали, достатньо, як ви сказали, розвиток держави,
Щоб математики було достатньо, скажімо так. Дуже багато математики теж погано. <laughs>
розвиток держави виправдовується кількістю математики, якістю математики, рівнем розвитком математики.
Якістю навіть, рівнем розвитку, сказав, математики.
Дякую вам дуже, було надзвичайно цікаво. <laughs>